Як я роблю воскову міль, вірніше, розмножую. Беру крихту, яка після вибивання перги залишається. Засипаю баночку на низ, десь є старі рамочки, в яких міль завелася, то кидаю. Наприклад, ось, ну, тут чуть-чуть, навіть хробачка нема, то не підійде. А ось більше. Бажано, щоб там хробачки були, і таких багато. І прямо туди і кидаю. З хробачком. Тут, якщо личинка вже запакована, то навіть ось. Так, потім беру москітну сіточку і резиночкою зверху зараз натягну. Резинкою натягнув москітну сіточку. Так, основне, щоб о, тут погано натягнув, треба поправити. Зараз впало. Щоб міль не вийшла. Так, натягнули резинку. Основне, щоб ця віск не доходив до резинки, щоб личинка воскової молі її не згризла. Такі баночки тут потім досиплю. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.